Доброго дня, шановні члени журі. Мене звати Макар Богдан Богданович, я учень 10 класу СЗШ номер 297 міста Києва. Тема моєї наукової роботи – вибухові травми та їх вплив на опорно-руховий апарат. Розгляньмо будову опорно-рухового апарата. Одним із важливих пристосувань організму до довкілля є рух. Він здійснюється системою органів, до яких відносяться кістки, їх сполучення і м'язи, об'єднані в єдине ціле – апарат руху або опорно-рухову систему. Для здійснення рухів необхідна спільна робота м'язів і кісток. У скелеті людини налічується близько 200 кісток, кожна має певну форму, розміри й місце розташування. Якщо говорити про функції, то основною функцією опорно-рухової системи є забезпечення пересування організмів у просторі, руху частин тіла одна відносно одної, опори та захисту найважливіших органів. А тепер до головного – вибухової травми, їхні види, перша медична допомога. Вибухові травми. Мінно-вибухові поранення, також відомі як вибухова травма, це ушкодження організму, що виникають під дією низки факторів, які активізуються під час вибуху гранати, міни чи іншого боєприпасу. Вибух спричиняє різноманітні травми, зокрема від ударної хвилі, уламків корпусу боєприпасу, газоподібних речовин і токсичних компонентів. Типи мінно-вибухових травм. Первинні травми. Викликаються вибуховою хвилею, яка передає енергію через тіло з надзвичайною швидкістю та інтенсивністю. Цей тип поранень часто призводить до пошкодження органів, які містять повітря, таких як легені, барабанні перетинки, кишечник. Вторинні травми. Цей тип травм виникає внаслідок потрапляння в тіло уламків вибухового пристрою, осколків або інших предметів. Третинні травми. Ці травми викликані відкиданням людини ударною хвилею вибуху на тверді поверхні або предмети. Четвертинні травми. Четвертинні травми включають всі інші типи ушкоджень, спричинених вибухом, такі як опіки, асфіксія через вдихання токсичних речовин або димів, а також захворювання, пов'язані з інфекціями, які можуть виникнути після травмування. Вплив мінно-вибухової травми на організм людини може бути різним, залежно від сили вибуху та відстані до місця події. Ці наслідки можуть включати різноманітні види травм: баротравми, контузії, механічне травмування, осколкові поранення, опіки, отруєння від продуктів вибуху та інше. Якщо говорити про надання першої медичної допомоги, то ми можемо брати рекомендації від МОЗ. Оглянути місце вибуху, переконатися, що ви та постраждалий у безпеці, оглянути постраждалого і викликати швидку допомогу для надання медичної допомоги належної якості, перевірити наявність мінно-вибухових поранень, свідомість та наявність шокового стану. Ознаки шоку при таких травмах можуть включати запаморочення, сильну слабкість та занижену температуру тіла. Якщо є кровотеча, необхідно зупинити її, перевірити нормальну дихальну функцію потерпілого, здійснити серцево-легеневу реанімацію за необхідності, у разі ризику переохолодження покрити постраждалого.
І щодо практичної частини, я хочу описати вогнепальне сліпе осколкове поранення лівої стопи мого батька, яке він отримав 01.10.2022 року, а саме вогнепальне сліпе осколкове поранення лівої стопи з травматичною ампутацією п'яткової кістки лівої стопи, вогнепальні переломи різних кісток та м'яких тканин. Висновок. Отже, я ознайомив вас з опорно-руховим апаратом, вибуховими травмами та їх лікуванням. Ця інформація є дуже важливою в наш час, саме від неї може залежати наше життя. Потрібно пам'ятати, вибухи можуть призводити до специфічних видів ушкоджень. Важливо розуміти, що типи мінно-вибухових травм відрізняються за механізмами ушкодження та характером отриманих ран і є дуже небезпечними як для цивільних, так і для військових. Дякую за увагу.